Творчі вечори Богдана Томенчука неодмінно збирають повні зали зацікавлених його творчістю. Не стала винятком і зустріч у Коломиї. Поет є лауреатом багатьох літературних премій, зокрема імені В'ячеслава Чорновола, імені Івана Франка, Пантелеймона Куліша та інших вагомих відзнак. Митець каже, що сьогодні живе тим, що і кожен українець. А головне зараз для нас всіх – це віра.
Якщо від нас дуже мало залежить поза нами, то у тому, що всередині нас і є тут між нами, залежить дуже багато. Ми маємо триматися свого, ми маємо підтримувати один одного на вірі, ми маємо розуміти, що ніч, якою б вона не була, завжди найтемніша перед світанком. І ми маємо також чітко розуміти, що ем, попереду вічність, і та вічність має бути нашою, а не тим, що зітре нас з історичної пам'яті планети.
Поетичні рядки майстра слова спонукають замислитися над болісними і трагічними сторінками війни та усвідомити власну відповідальність за майбутнє української держави та нації, каже модераторка вечора Галина Волощук.
Автор сьогодні своїми віршами вкотре доводить, що українці повинні боротися і словом, і ділом. І, власне, сьогодні книга, яка є номінована на Шевченківську премію у дві тисячі двадцять п'ятому році «Вишийте, мамо, бронежилет», сьогодні актуальна як ніколи. І тому сьогодні у нас зустріч знову ж таки з автором, і всі кошти, які будуть придбані за цю книгу, підуть на допомогу Збройним силам України.
Вже відбулося понад три з половиною десятки таких вечорів. Постійно із Богданом Томенчуком його колега по роботі, заступник директора Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець.
Гроші, які були зібрані, ми давали на різні волонтерські фонди, які працюють для збору на безпілотні літальні апарати. Ми підтримували військові частини, бо наші два працівники воюють. Тобто ми підтримували військові частини, де ці хлопці воюють. І ми підтримували, ми дали гроші, які зібрані на презентацію Богдана Михайловича, пішли і на Охматдит це було.
На творчому вечорі поет провів автограф-сесію. Всі кошти, виручені з продажу книжок Богдана Томенчука, автор використає на потреби Збройних сил України. На зустрічі вдалося зібрати понад п'ять тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».